США вказали Україні на недоцільності підняття податків. Чи послухає США Зеленський і уряд, чи схематоз продовжиться? Отже, друзі, новина, гучна новина, яка стосується бажання сьогоднішньої влади підняти податки. Законопроект 11416. Ця новина стосується заяви безпосередньо з представників спецпредставника Сполучених Штатів Америки, яка разом з послом Сполучених Штатів Америки зустрілася, як я розумію з новини, з паном Шмигалем, і вказали на недоцільність підняття податків, підняття і запровадження, як я вважаю, тому що фактично вводяться додаткові податки з обігу, які не є воєнним збором. Так от, недоцільно це робити, і вказала спецпредставник на те, що у нас в Україні існує схематоз в підакцизній групі товару, зокрема в тютюню і алкоголю, в реалізації алкогольних напоїв, в реалізації тютюнових виробів. І якось промовчав спецпредставник, я чекав від неї більш гучної заяви, чекаю цієї заяви, чи, можливо, навіть вимоги з боку Сполучених Штатів Америки щодо економії бюджетних коштів, раціонального використання і скорочення роздутого надміру державного апарату. На жаль, цього я не почув. Але і ця заява дуже до снаги підприємців, друзі, тому що шанси на те, що законопроект 11416, який зараз підвис у зв'язку з тим, що наші депутати втомилися, продовжили воєнний стан, але втомилися і пішли в відпустку, зараз цей законопроект під великим знаком запитання, тому що у уряду, у Володимира Зеленського, який, звісно, несе всю відповідальність, всю повну відповідальність за все законодавство, яке приймається, тому що він як легітимний законний президент, та по легітимності це окрема тема, не будемо її зараз чіпати, але він визнається міжнародною спільнотою і президентом, і без його підпису жоден закон не легітимний, не вступає в силу. Отже, зараз виникне питання, і що ж вибере уряд Володимир Зеленський, що ж вибере Верховна Рада, чи буде проголосовано 11416, який суттєво піднімає податки? Якщо він буде проголосований, то це чіткий маркер, сигнал як українському суспільству, так і міжнародним партнерам, що в Україні нічого не буде. Схематоз, корупції, зловживання, розкрадання будуть продовжуватись. Тому що, увага, монополія на виготовлення спирту належить державі. У нас всі ці шмурдяки, які роблять, весь контрафакт, та, який випускається вночі, він весь випускається під патронатом наших державних очільників. І вони, звісно, не хочуть з собою боротися. А там колосальні кошти, там величезні, там мільярди, які покривають оці 120 з лишком мільярдів, які хочуть зібрати за рахунок збільшення податків. Митниця так само, на яку вказали, це контрабандне ввезення товарів і контрафактна реалізація алкогольних тютюнових виробів.
Не кажучи про те, що можна серйозно зекономити державний апарат, і не кажучи про те, що у нас, вибачте, величезні, величезні кошти просто розкрадаються, просто дерибоняться і виводяться з країни, незважаючи на війну, незважаючи на усе решта. Що ж буде робити Володимир Зеленський, що буде робити уряд? Ми ж розуміємо, що повністю Верховна Рада, вона контролюється, як і уряд контролюється з Офісу президента, з Банку. Подивимося найближчими днями. Однак і вона з'явилася надія, що цей законопроект, як я ще раз підкреслюю, підвисне в повітря і не буде прийнятий від Верховної Ради, або відкладений в великий ящик. Дуже важливий аспект, на якому хотів би я зупинитися ще. Можливо, хтось зможе донести спецпредставнику США, а також нашим міжнародним партнерам, а може, хтось з народних депутатів виступить гучномовно і зазначить, що от ті 500 мільярдів, на які посилається і міністр фінансів Марченко, і оця Підласа, та і всі решта, які кажуть, не вистачає грошей на армію. Так оцей прецедент нехватання грошей на армію вони самі і зробили. Я хочу всім нагадати, що бюджет 2024 року був прийнятий завідомо з дефіцитом, таким колосальним дефіцитом, який складав 1,57 трильйонів гривень. Тобто три рази по 500 мільярдів, яких не вистачає. Тобто вони навмисно заклали цю бомбу, і хоча писали під час прийняття бюджету, що підвищення податків не розглядається, то тепер заявили, що без цих податків не буде армії. Скорочуйте видатки державного бюджету, наводьте лад на митниці, в податковій і з підакцизною групою товарів, і повірте, гроші знайдуться. Гроші знайдуться, тому що їх дуже багато в сірих тіньових схемах. Подивимося, чекаємо результату, чекаємо вибору Володимира Зеленського і уряду в частині прийняття законопроекту 11416. Час покаже.